Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми Криворізька автомобільна школа номер один Товариства сприяння оборони України.
Коли людина приїжджає на Prado, всі такі: о, клас.
Перед вами гроза доріг, авторитет та статус в чистому вигляді. Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі восьмого року випуску. Об'єм двигуна чотири літри. Прокачаний газобалонною системою. Пробіг двісті дев'яносто шість тисяч кілометрів. Вартість шістнадцять тисяч дев'ятсот американських доларів. Давайте знайомитись ближче. Наш другий джип, другий в нашій програмі, це хто?
Так.
Презентуй, будь ласка.
Ну, неправильно казати взагалі джип, е, машина, яка їде всюди. Всюдорожник, краще сказати. Це Toyota Land Cruiser Prado. Взагалі Toyota надзвичайно надійний, популярний, всесвітньо відомий бренд, і е, тривалий час Toyota є лідером по продажу взагалі автомобілів і внедорожників в частності. Land Cruiser легко знайти почали робити ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. І з того часу так, ці, ці автомобілі себе дуже гарно зарекомендували саме е, за свої якості всюдиходу і надійність Toyota. Тому ось цей автомобіль став популярним. Зараз ми знаходимося в Land Cruiser е, сто двадцять Prado. Модель Prado з'явилася з вісімдесят четвертого року, і е, розробники Toyota хотіли поєднати ось той всюдихід Land Cruiser з е, комфортом легкового авто. Ось така була концепція Prado, і Prado став дуже популярним автомобілем. Ось цей, що ми зараз знаходимося, це Land Cruiser сто двадцять Prado дві тисячі восьмого року. В цьому кузові автомобіль вироблявся з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий, і це рестайлінгова модель, один із е, найостанніших в своєму е, кузові Land Cruiserів. Тому е, всі недоліки, які, можливо, колись були у попередників, в цьому автомобілі вже виправлені.
Слухай, ну йому шістнадцять років, але я тобі хочу сказати, що так, якщо на нього дивишся всередині, то він взагалі не виглядає таким старомодним. Він абсолютно сучасний. Ми ж з вами вже не одну машину обкатали, там яким по десять років, наприклад, там Шкоду, можна сказати, чи Рено, але вони от виглядали вже не такими сучасними, як, наприклад, цей автомобіль.
Land Cruiser Prado робили для європейського і для американського ринку, тому хотіли, щоб він був не таким азіатським, як можуть бути Toyota.
Тому ось цей дизайн, він такий е, досить стриманий, е, нічого не видає такого надто азіатського. І от коли я сідаю в цей автомобіль, мені подобається цей автомобіль. Це автомобіль з характером, це автомобіль е, безкомпромісний. От навіть зараз, скільки років минуло, а ця тачка, вона лишається актуальною через те, що вона, по-перше, на справжній всюдихід, це рамний автомобіль, це не паркетник, це справжній всюдихід. В нього є всі понижаючі передачі, блокировки диференціалу, він їде на будь-яку гору, на яку можна їхати. От всюди, де можна їхати, де дозволяє кліренс, а кліренс багато де саме цієї тачці дозволяє, вона всюди їде. Це перше. Друге, це автомобіль насправді якісний. Ми зараз знаходимося в автомобілі, який оснащений автоматичною трансмісією, і під капотом в нього V-образна шістка об'ємом чотири літри.
Ого.
Так, чотири літри, багато кінських сил, їде добре, їде добре як по асфальту, так і по бездоріжжю. Toyota – це якість, тому до двигуна і до трансмісії при належному обслуговуванні запитань жодних не виникає, навіть попри роки. Ну, у цього автомобіля всього двісті дев'яносто шість тисяч пробігу. Для шістнадцяти років експлуатації це небагато, і для двигуна Toyota, і для трансмісії Toyota це також небагато.
Слухай, ну все ж таки цікаво, як при такому об'ємі е, вона поводиться, ну, розхід. Цікаво.
Да. Е, може бути по-різному. Взагалі, якщо активно їхати, то кажуть, що автомобіль споживає там дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, а якщо ну, в спортивних режимах, то двадцять літрів пального. Але в мене був випадок, коли не на цьому конкретно, але на такому автомобілі з таким двигуном я особисто за кермом їхав і залуштив Феодосію, і не спіша, їдучи дев'яносто-сто кілометрів на годину, середній розхід бортовий комп'ютер показував менше дев'яти літрів. Конкретно в цьому автомобілі додатково встановлена е- газобалонна система, тому цей, конкретно цей автомобіль, от поїздивши на ньому трошки, зробивши відповідні заміри, можу сказати, що він споживає близько дванадцять-тринадцять літрів газу при достатньо уміряному темпі вождіння. Окремо хочеться сказати про якість матеріалів в салоні. Ну ось це для мене, ну от класика. Це класичне шкіряне сидіння. От сів і зручно, ти відчуваєш.
Це все на своєму місці. Е, якісні матеріали торпеди, всі є підсвіточки, і тут, і там, бардачочки, люк, все електро, сидіння з пам'яттю. Е, вентиляція сидінь вже на цьому машині є, так що всі навороти, які можуть бути, скажімо так, е, за крок до сучасності, в цієї тачки вже є.
Вона комфортна максимально от зараз на всіх цих маневруючих, скажімо так, поворотах і підйомах. Вона, ну, комфортна для мене, як для пасажира. Розкажи, як вона для тебе, як для водія.
Для мене, як для водія, ну, взагалі я на великих машинах не дуже їжджу, але по цим всім ось бурунам, що ми їдемо, диви, яка висока горочка. І ми на неї раз і поїхали. Ну, ну а чому ще ми можемо виїхати на таку горочку? Оп! Може на Mitsubishi дійсно можемо, але це не було б так комфортно, як на Prado. Все, ми заїхали і з'їхали. Страшні насправді дорожні умови, а ми їдемо. Вон диви, яка висока горочка. І ми їдемо, і досить комфортно. Якби не бачити ще цього всього пейзажа, якби це не було так страшно не виглядало. Але на чому ще? Дивись. Опа! Враження?
Да, звичайно. І головне, що нічого ніде не чиркає.
Нічого ніде не чіркає. Вверх, вниз, вверх, вниз.
Тут звертаємо, бо там яма.
Так.
Ну, і так, знову ж таки, для тебе, як для водія, які відчуття?
Для мене, як для водія, відчуття, що я коли таке бачив би, я б навіть туди не поїхав. Але маючи Prado, дуже сильно розширюються можливості того, куди ти можеш поїхати, а куди не можеш. Ось в цьому є надзвичайний плюс.
Угу.
Розширення можливостей. І якщо насправді потрібно десь поїхати туди, коли, куди навіть і не думав, Land Cruiser Prado дає можливості це зробити.
Угу. А ми їдемо далі досліджувати криворізькі дороги.
Вітаю, друзі! Сьогодні якраз таки розглянемо найчастіші правопорушення, які виконують водії свідомо чи несвідомо. Ну і саме перше таке правопорушення, яке досить часто можна, ну, скажімо так, бачити на дорогах, це початок руху. Ми розуміємо, що початок руху треба впевнитися в безпеці маневру і показати. І, наприклад, досить часто водій, який стоїть в першій смузі, от, наприклад, так як ми зараз з вами, да, якщо попереду немає машини, просто починає рух без включення світлового показчика повороту, Мотивуючи це тим, що, пояснюючи, ми нікуди не зміщуємося, ми як були в першій смузі, так і залишаємося. Але це не є правильно, тому що всі інші водії, які рухаються поруч або не рухаються, да, збираються там проїжджати мимо або паркуватись на місце перед нами, вони повинні розуміти, що ця машина, яка починає рух, вона свідомо починає рух, і що водій, починаючи рух, впевнився в безпеці даного маневру. Тому ми завжди повинні перед початком руху подивитися, включити показчик повороту, впевнитися, що це безпечно, і вже потім починаємо рух. Якщо треба зміщуватись, ми зміщуємося, перелаштовуємося. Якщо це не треба робити, ми цього не робимо.
Можливо, є моменти помилок, які водії навіть там з досвідом часто роблять на дорозі.
Ну, от, наприклад, ми під'їжджаємо далі трошечки до кільця і зараз будемо проїжджати кільце. В принципі, ми по кільцю будемо робити розворот, тому якщо ми розвертаємося, нам є сенс зайняти крайню ліву смугу. От ми включили показчик повороту, подивились в дзеркало, перелаштувалися повністю, виключили показчик повороту. І от якщо ми в кільце будемо заїжджати так само в третій ряд, як ми і зараз їдемо в третьому ряді, можна не включати показчик повороту. Якщо ми його включимо, це не буде помилкою.
Ось дивіться, перший автомобіль, який їде, он фу... А, бачите, він, він, да, вімкнув.
Ну, включив.
І он наступний Volkswagen також.
Включив. Також включив.
І ось всі, хто з'їжджають з кільця, також з поворотами були.
Так, пішоходиків нема.
Переважна більшість автомобілів, вони вмикають <laughs> показчик повороту.
Ну, тому що оцю норму і по правилам дорожнього руху, і по білетам вони ввели нещодавно. Ось ми по кільцю пропустили, заїжджаємо в третій ряд, безпроблемно їдемо по цьому третьому ряду, ми нічого не змінюємо напрямок руху, без проблем.
Угу.
Єдина ситуація, ті, хто з зустрічного напрямку заїжджають на кільце, вони не знають, чи ми будемо з'їжджати з кільця, чи ми далі поїдемо, але ми смугу не міняємо, ось як їхали в третьому ряду, так і їдемо.
Угу.
А ось тепер у нас йде зміщення. Ми включаємо правий показчик повороту, перевіряємо праворуч, щоб нікого не було. Ось у нас другий ряд ми з'їжджаємо, перший ряд з'їжджаємо. І при вільному першому ряді ми з'їжджаємо в перший ряд.
Не був впевнений, що ми його пропустимо.
Не був впевнений, у нас пішоходи, слава Богу, вони впевнюються в тому, що їх дійсно пропускають в правилах дорожнього руху.
Гіркий досвід, напевно.
В четвертому розділі, там де права і обов'язки пішоходиків, там навіть є розділ, який вказує, що забороняється пішоходами. Там прописано, що пішоходу забороняється входити на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід, якщо це небезпечно.
Угу.
Тому він повинен переконатись в безпеці, скажімо так, свого маневру переходу, і якщо його пропускають, так він іде. Тому що багато водіїв кажуть, а він не пішов, я тому його і не пропустив. Мотивуючи тим, що він повинен стати на пішохідний перехід ногою. В правилах цього нема, не повинен він ставати, він повинен чекати безпосередньо якраз таки на, ну, тротуарчику, а не на дорозі, на пішохідному переході.
Ну і багато водіїв, на жаль, також не зовсім правильно з'їжджають з кільця. Вони от коли перелаштовуються, от, наприклад, з лівого ряду в другий, да, в перший, потім з'їжджати з кільця, вони трошечки часто забувають, що праворуч від них можуть бути якісь автомобільчики, які в цьому ряду продовжують рух, тобто вони не з'їжджають з кільця. І відповідно до цього їх треба пропускати, а не підрізати. От на кільці дев'яносто п'ятого кварталу у нас досить часто виникають такі аварійні ситуації з автобусами, з тролейбусами часто, що з'їжджаючи з кільця з другого ряду, в першому ряду тролейбуса підрізають, чіпляють чуть-чуть. І більшість водіїв впевнена, що тролейбус повинен був їх пропустити. Хоча тролейбус як їхав в своїй першій смузі через усе кільце, так і їде. А цей водій з другого в перший ряд і потім на з'їзд з кільця. Тому він мав пропускати тролейбус, тому що він, ну, тролейбус не змінює ряд, а ми ряд змінюємо. Так, і ось наближаємося до пішохідного переходу.
Ось, наприклад, дивіться також.
Ми бачимо, жіночка підходить, вона чекає, ми зупиняємося плавнесенько. Ось вона маше, що проходьте, вона дивиться, вона впевнила, що маршруточка її також пропускає, слава Богу. І ми, впевнившись, що нікого вже немає, ми, ну, скажімо так, поїхали далі.
Ми так, але перед нами просто їхала м- їхала машина, яка мало того, що перелаштувалась без показчика повороту, так і жіночку також не вирішила не пропускати і просто собі полетіла далі.
Я вам так скажу, якщо то у водія спитати, водій скаже, вона не збиралась переходить, вона не стояла, він знайде мінімум три виправдання для себе.
А з показчиком повороту, що <laughs> як це можна виправдати?
Це може бути. Він скаже, тут нема розмітки, я, може, не перелаштувався, вам здалося. Ну, є різні люди. Є люди, які нормально сприймають критику в свій бік, є люди, які не сприймають її в цілому, кажуть, все нормально.
Так це не критика, це те, що він має робити.
Ну так, може бути і таке.
Ось, наприклад, дивіться.
Досить часто, ну, вже треба було зупинятись. Ми їдемо, тому що у нас додатковий є оцей додаткова табличка, да, яка дозволяє, е, скажімо так, повернути в напрямку цієї стрілки, надавши перевагу.
А ось ця, цей автомобіль, він точно буде зараз вик-, ну, там водій просто в телефоні сидить. Він же точно буде зараз виконувати поворот. Там же прямо нікуди не було поїхати.
Е, так, він або ліворуч, або праворуч.
І він їхав без показчика повороту, але він вже мав його вмикати там.
Е, ну, по правилам дорожнього руху, знову ж таки, у нас все упирається в правила дорожнього руху. Попереджувальний сигнал ми включаємо за п'ятдесят-сто метрів до маневру. Це в населеному пункті п'ятдесят метрів, да, поза населеним, да, там, ну, скажімо так, більше сто п'ятдесят двісті вже дозволяється. Е, сказати, що там він більше п'ятдесяти метрів, ну, він безпосередньо, я в дзеркало подивився, він безпосередньо перед самим е, перехрестям цей показчик повороту включив, без питань. Е, трошечки можна було раніше. Сказати, що це кардинально вплинуло б на безпеку дорожнього руху, ну, можливо, вплинуло в даній ситуації, за ним нікого не було. Е, він, в принципі, нікого в оману не вів.
Ось так ось жіночка подивилась і впевнено пішла через дорогу. Це нормальна практика.
Так, ну, підводячи підсумок нашої сьогоднішньої поїздки, що ви можете сказати? Які найрозповсюдженіші моменти ви помічали на дорозі? Бо я точно одразу скажу, що це показчики повороту, але не так багато, як розповідають зазвичай про наше місто, що тут ніхто не вмикає, і про те, що, звичайно, вони пролітають трошки.
Швидкісний режим, як не крути, але дійсно от, велика вірогідність виникнення Д Т П, першопричина – це перевищення швидкості. Значить, наступна причина, ну, неправильне, небезпечне маневрування, скажімо так, не впевнитися, да, в безпеці даного якогось маневру, це також треба враховувати.
«AvtoLife». Вивчайте автомобільний світ разом з нами. Партнер програми «Автосалон Кривбас Авто». Партнер програми «Криворізька автомобільна школа номер один» Товариства сприяння оборони України.